Новини з фронту і почнемо зі знищеної техніки ворога. Нідерландська розвідка підрахувала та оприлюднила на своєму сайті кількість втрачених російських гвинтокрилів внаслідок атаки ракетами «Атакамс» минулого тижня. Таким чином, на Бердянському та Луганському аеродромах відновленню не підлягають 7 К-52 та 2 Мі-8. Окрім цього, пошкоджено 15 бортів. Загалом, завдяки успішній роботі ЗСУ, 26 гелікоптерів на бойові завдання тепер не вилітатимуть. З'явилася цікава інформація в журналі Forbes. Найдешевші FPV-дрони, які є на озброєнні української армії, протягом місяця знищили російської техніки аж на 141 мільйонів доларів. Найдорожчою втратою окупантів став комплекс ППО «Тор», вартість якого сягає 60 мільйонів доларів. Лише протягом минулого тижня наші дрони уразили немало небагато 223 одиниці ворожої техніки. І наостанок про неспокій на тимчасово окупованих територіях і не тільки. Сьогодні стало відомо про потужні вибухи у Токмаку, Севастополі та в Ростові. Що саме вдалося знищити нашим воїнам, наразі невідомо, але паніка у російських пабліках неабияк зашкалює.
Еще одну сбили. Ну, походу, не без звука, что ли. Ой, рот. Это.
На що йдуть податки львів'ян? У міській раді стверджують, що чималу частину витрачають на допомогу армії. Кажуть, щодня до чиновників звертаються військові, які просять техніку та дрони.
Ми закуповуємо власне для військових об'єднань, для військових бригад дрони, автомобілі, рації, тобто багато різного, те, що їм необхідне.
Цього разу посадовці спеціально вийшли у внутрішнє подвір'я ратуші, аби похвалитися новопридбаним автомобілем, 20 дронами та двома безпілотниками одразу для чотирьох військових формувань.
Це є придбано коштом громади міста, тобто в межах загальноміської програми підтримки Збройних сил.
Лише на технічну допомогу військовим чиновники цьогоріч хочуть взяти мільярд гривень з податків львів'ян. Наразі витратили вже половину, а якщо говорити про всі програми підтримки бійців, то мерія у своєму розпорядженні має більше 2 мільярдів.
Зараз триває там паралельно на близько 100 мільйонів гривень опрацювання наступних запитів від військових частин, а на цю хвилину вже було профінансовано на понад 500 мільйонів гривень запитів протягом цього року.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів. Був 605-й день війни, а він спокійно працював маршрутником та не мав 3 хвилин, аби зачекати військового без ноги. Кричущий випадок стався на зупинці на площі Митній. Водій 29-го маршруту просто проігнорував бійця, зачинивши двері прямо перед його обличчям. Коли ж пасажири зробили зауваження, то нахаба пояснив, що немає часу. Люди не розгубилися та поскаржилися керівництву АТП. І тепер цинічного маршрутника залишили без премії. Та й ще й оголосили йому догану за порушення трудової дисципліни. Наступного разу адміністрація автопарку обіцяє взагалі звільнити горе водія.
На Львівщині провели пожежно-тактичні навчання. За легендою, сталося займання у складському приміщенні. Постраждали кілька осіб. На місці працювали медики, поліція, газовики та рятувальники.
Все як в бою, так і тут на навчанні. Перший хід працює, другий хід працює, кожен знає свою функцію, свою задачу, свою мету. І знає, що кожен знає, що повинен робити, злагодженість підрозділу, яка відточується заняттями в частині, які ми проводимо. І тому такий результат.
Поки пожежники шукали та евакуйовували постраждалих, працівники газової служби виконували своє завдання згідно інструкції.
В першу чергу перекриваємо подачу газу, щоб не сталося загоряння, вибуху і так тому подібне. Стежуємо більші місця, щоб не було загазованості, колодязі, підвальні приміщення. Бувають газові колодязі заварені, там різні колодязі бувають заварені, там водяні, каналізаційні, що нема доступу, а є витік газу, там загазованість в колодязях.
Усіх постраждалих передавали одразу медпрацівникам.
Ми наказуємо першу медичну допомогу. Якщо є якісь травми, це от, звичайно, якісь бинти, там жгути перев'язуємо, садимо в транспортну машину, автівку спеціально спеціалізовану, обладнану і відвозимо потерпілого в лікарню.
Рятувальники зазначають, що відповідні тренування проводять регулярно, що дозволяє довести до автоматизму порядок дій при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації.
У нас є зараз по розкладу, ми відпрацьовуємо кожного місяця, у нас проводяться різновид навчання, у нас різні об'єкти є, логістичні центри, супермаркети з масовим перебуванням людей і з нічним перебуванням людей, де може бути саме більша загроза людському життю. Наша співпраця дуже важлива для того, щоб на реальних викликах взаємодіяти з різними службами, щоб це була взаємодія для рятування людей, швидкого реагування на місце події.
Нагадаємо, що сьогодні зранку сталося займання у квартирі багатоповерхівки на проспекті Червоної Калини. Вогнеборці евакуювали понад 20 мешканців. Внаслідок цієї події одна особа загинула. Наразі експерти встановлюють усі обставини. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Пекельні вихідні видалися для мешканців одразу трьох квартир на різних вулицях у центрі Львова. Тільки послухайте, семеро людей ледь не вчаділи через недотримання правил безпеки. Врятувати їх вдалося дивом. В одному з помешкань перебувала сім'я з двома дітьми, в інших лише дорослі. Усіх постраждалих у середньому стані важкості доправили до лікарень. Фахівці вкотре нагадують, що кімнати треба обов'язково провітрювати, а вентиляційні канали чистити, аби не стати жертвою тихого вбивці, який не має запаху та кольору.
Чи це є газовий котел, чи колонка, чи кафельна піч, не має значення. В будь-якому приміщенні, де відбувається горіння, має бути приток кисню. Цей приток забезпечує вікно.
Ще троє львів'ян потрапили до реанімації інфекційної лікарні через коронавірус. Наразі на лікуванні у медзакладі перебуває понад 50 осіб. Відомо, що пацієнти, яких доставили до лікарні, не вакцинувалися, і зараз в них розвинулися важкі пневмонії, і вони кисневозалежні. Минулого тижня на території області зафіксували один летальний випадок через коронавірус. Додамо, що вакцини від цієї недуги на Львівщині є, і вони безкоштовні. Христина Погранична здобула перше місце на міжнародному турнірі Laser Cup 2023 з художньої гімнастики, що проводили в Словаччині. Судді високо оцінили майстерність львівської спортсменки у фіналі з булавами, бо наша дівчина має значний відрив по балам від боснійки, що посіла друге місце. Додамо, що бронзову медаль турніру здобула ще одна українка – Вероніка Шип. На Львівщині викрили черговий канал збуту наркотиків у виправну колонію. Орієнтовний прибуток зловмисників від цієї незаконної діяльності становив понад 1,5 мільйона гривень. Учасники схеми налагодили збут метадону та бупренорфіну серед наркозалежних у місцях позбавлення волі. Під час обшуків у членів угрупування вилучили психотропи, гроші, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Тверезий п'яного не зрозуміє. У Львові 18-річний молодик на бровах відчув себе королем доріг на одній з найзапруженіших магістралей міста. Прямо на очах у патрульних хлопчина без поворотників перелаштовувався зі смуги у смугу, буквально в міліметрах від інших машин. Коли ж служиві його зупинили, не придумав нічого кращого, аніж натиснути на газ та почати втечу. Далі гірше, патрульні викликали підмогу та вирішили просто перегородити неадеквату дорогу. Проте без бою п'яний водій здаватися не збирався. Не повірите, але юнак просто об'їхав службову автівку та проїхав ще кілька кілометрів, аж поки його не зупинив бордюр, який пробив втікачу одразу три колеса. Свою поведінку гонщик пояснив тим, що не хотів платити штраф за свій гарячий стан. Тепер же змушений розплатитися одразу за три порушення: ігнорування патрульних, порушення правил дорожнього руху та за пиятику за кермом.
Але я адекватний хоча б, чесно. Я їхав собі спокійно.
Ну ти там чуть не збив, реально.
Але я їхав спокійно, почав їхати знову, я почав чекати, ну, не хотів штрафу, чесно скажу.